Доброго дня, шановні українці та Україна! Сьогодні на календарі двадцять перше лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І я знаходжусь в Україні в місті Києві. Хочу вам чуть-чуть розповісти те, що принесла нам війна, горе та біди в Україну. Війна в Україні принесла неймовірне горе та біди українському народу. Міста зруйновані, тисячі людей загинули, мільйони змушені були покинути свої домівки. Демографічна ситуація в країні катастрофічна. Мільйони людей, переважно молоді та працездатні, виїхали за кордон в пошуках безпеки та кращого життя. Ті, які залишилися, здебільшого пенсіонери та діти. Це призводить до стрімкого старіння населення та деградації людського капіталу. Війна також має жахливі наслідки для економіки. Багато підприємств зруйновані, а ті, що й далі працюють, не можуть нормально функціонувати через постійні обстріли та блокування. Війна в Україні – це війна за ресурси. Україна володіє великими запасами корисних копалин, родючими землями та вигідним географічним положенням. На цій війні зростають нові олігархи, які збагачуються на торгівлі зброєю, гуманітаркою, допомогою якоби З С У та контрабандою. Кров ллється, могили зростають, могили молодих зростають, матері плачуть, а мільйонерів стає в Україні все більше та більше. Навіщо нам, українцям, війна на нашій землі? Український народ не хоче війни. Ми хочемо жити в мирі та й злагоді з усіма народами світу. Да, ми хочемо жити в квітучій, демократичній та європейській Україні. Ми закликаємо весь світ об'єднатися і зупинити цю безглузду та непотрібну кроваву війну. Дякую за розуміння, ваша Наталя Миролюб.